Нубук. Значить, будемо наносити, покажемо дві основні техніки нанесення нубуку. Значить, що наносимо рівномірним слоєм і задаємо малюсеньку-малюсеньку прожилочку. Малесеньку, прималесеньку, таку, щоб вона еле у нас була. І всі слоя далі, ну, слідуючий слой також перетягуємо на здір, але вже без прожилочки. Ось так. А перший шар ми її все-таки задаємо, щоб вона в нас була малесенька, але була. Товщину регулюємо, її не має бути тої товщини, воно має бути еле, еле, еле. Тобі ж раз, пройшлися, задали прожилочку, все, готово. Для першого шару готово. Є. Наносимо другий шар. Наносимо другий взірець. Наносимо однорідний шар. Однорідний шар наносимо повністю по нашій поверхні. Все, нанесли. І задаємо ось такі, якби, хаотичну восьмерочку. Але вона має бути еле-еле-еле, щоб її не було ні багато, щоб її не було ні мало. Тобто, щоб вона була, але елечки, елечки, елечки. Ось так. Першим слоєм ми з вами закінчили. Далі буде, далі буде. Звісно, кожному своє, але в світлих тонах восьмерочка, як по мені, смотриться цікавіше, чим в такій техніці, як під мрамор. Ось так от буває, щось воно прилипло вже, ну, нічого страшного. Раз. Есть, хорошо.